Всім вітання з Львівщини. Хочу розказати. Сьогодні середа, 5 жовтня. В понеділок, 3 жовтня, я робив обробку 3% бордоською рідиною. Молоді саджанці оприскав. Потім в понеділок після обіду, ближче вечора, почав дощ. І так йшов цілу ніч. І ще вчора до ранку, ну майже добу, ну 20 годин такий добрий йшов дощ. І до чого я це веду? Бачите, нічого не змило. Зразу воно вже мало кілька годин, 2-3 години підсохло. І дощ нічого не змив. Бордоська суміш видно. Такий блакитний колір. Ну і так всі саджанці. І там цілий рядок, де я показував. Ось так, вона тримається довго, тому я вважаю, що восени так само обов'язково потрібно проводити обробку бордоською 3%. Ну, хто восени там чи не може, чи не має бажання, то розмішувати, бо це довга процедура трохи, то можна залізним купоросом. Минулому році я на осінь залізний купорос використовував, цього року бордоську рідину. Але весною нульова обробка, перша або нульова, як хто називає, кінець лютого, початок березня, обов'язково 3% бордоська рідина. Це обов'язково. Тепер є багато аналогів різних мідьовмісні препарати. Можливо, не знаю. Ще їх не пробував, дуже всі хвалять їх. Можливо, наступний рік нульову обробку обов'язково буду робити бордоською. А подивлюсь, можливо, на осінь візьму якісь препарати вже мідьовмісні. Добре, працюємо далі, бувайте.